Вітаю вас, любі діти! Вітаю вас, шановні батьки! Діти, сьогодні в нас день синього кольору. Тож давайте привітаємося. До нас поспішає крапелька маленька. Привіт, привіт, крапелько! Привіт, привіт, малесенька!
Привіт, малята! Я крапелька маленька, а по кольору синенька. Подивіться навкруги. Синій колір ти знайди.
Синє небо, синя квітка, синя їде ось машинка, прапор нашої країни також має колір синій. А тепер ти повтори, що синього кольору бачиш ти. Малята, що ви бачили синього кольору? Давайте з вами повторимо. Так, синє небо, а ще що? Синю квітку, розумнички які. А ще ми бачили синю машинку, так. І синій прапор нашої країни України. Так, молодці, малята, ви добре-добре сьогодні працювали, добре слухали, запам'ятовували та відповідали на запитання. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!